Головний психіатр ЗСУ розбагатів на ухилянтах на мільйон доларів. Верховна Рада хоче карати ТЦК за протиправні дії. Володимир Кличко повертається на ринг. Підліткам, які знущалися над дитиною у Білій Церкві, світить тюрма. Трамп погрожує Путіну в разі відмови домовлятися та наштампував за добу десятки скандальних законів. Повертає смертну кару та депортує мільйони людей. Та як українські автоперекупи вже дісталися Монако. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун, і ми починаємо. СБУ затримала головного психіатра ЗСУ, який за час повномасштабного вторгнення розбагатів, лише вслухайтеся в цю цифру, у понад 1 мільйон доларів. Мова йде про Олега Друзя. Він був заступником голови Центральної ВЛК та вирішував питання щодо придатності військових до проходження служби. Судячи зі списку нажитого, дуже гарно він ці питання вирішував. Бо придбав будинок під Києвом, ще й оформив там дві земельні ділянки. В самому Києві лікар має дві квартири, також має одну квартиру в Одесі. А ще аж чотири автомобілі марки BMW X3, X5 та 2 X7. Всі машини якраз з 22-го року випуску по 24-й. А під час обшуків у нього знайшли 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро. Утім, за документами він начебто голий сирота, адже все майно записане на дружину. Ото щаслива жінка. Тепер за вміння робити зі здорових людей психічно хворих ділок може загриміти на 10 років до в'язниці. Слідом за психіатром може піти і екс-командир 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської через те, що в бригаді набуло масового характеру СЗЧ. Нині правоохоронці перевіряють інформацію щодо наявності в бригаді корупційних схем під час відбору військовослужбовців для проходження навчання за кордоном. Як повідомляють СБУ та ДБР, перебуваючи на посаді командира, чоловік не інформував правоохоронців про значну кількість СЗЧ, що є бездіяльністю військової влади, яка вчинена в умовах воєнного стану. Військові тікали, потім поверталися, потім знову тікали, що впливало на обороноздатність ЗСУ. Наразі триває досудове розслідування. Екс-командиру загрожує до 10 років. У Вінниці очевидці зафільмували доволі цікавий діалог між цивільними, поліцейськими та військкомами.
А по Верховну Раду туди
Що ви там не забираєте?
Домовились.
Домовились.
То нашу
Є приказ, не запакувати стільки.
Яких запакувати?
Ви говоріть, ми що, люди не в тому світі живемо, не знаємо,
Взагалі я до людини підійшов, попросив його документи, він що зробив?
Що він сказав?
Що він зробив? Іде. Правильно сказав?
Так, послати на поліцейського, а потім ТЦКшника – це вже є для людей нормою. Хоча так не має бути.
Та, схоже, люди просто ненавидять співробітників ТЦК. І це можна легко пояснити. Адже дуже часто вони нічим не відрізняються від людей, які переховуються від мобілізації, тобто самі порушують закони та права людей. Тотальна бусифікація – яскравий тому приклад. Саме тому за пропозицією Генштабу ЗСУ у Верховній Раді планують розробити законопроєкт про посилення відповідальності співробітників ТЦК та СП, а також лікарів ВЛК за протиправну мобілізацію тих, хто під неї не підлягає. Про це повідомив нардеп Максим Бужанський. Як розповів детальніше нардеп Олександр Бакумов, комітети з нацбезпеки та правоохоронної діяльності вже провели спільне засідання і мають певні напрацювання. Відтак, уповноважені на здійснення мобілізаційних заходів особи мають зняти балаклави на вимогу громадянина, представляти свої документи, не використовувати безпідставно спецзаходи, зокрема антитерористичні, розвідувальні тощо, тобто не пхати в бусик та не ламати людям машини, б'ючи їх за це, та не обмежувати права та свободу громадян безпідставно. Але наскільки довго будуть розроблятися ці правки та коли це буде діяти, ще невідомо. А поки маємо те, що маємо.
Побиття співробітниками ТЦК жінки-адвоката Юлії Палагіної в місті Харкові у медичному закладі, яка не могла надати відповідну правничу допомогу своєму клієнту. Це що за ОЗГ? Вони не представляються, вони зупиняють, вони в балаклавах. Ми, народні депутати, ми що тут, балаклави надягаємо і здійснюємо таємне голосування, коли ми голосуємо за мобілізацію, за посилення мобілізації? Середній і малий бізнес перестав працювати. Чоловіки не виходять на роботу, тому що процедури бронювання, належного бронювання середнього і малого бізнесу немає, який би уряд мав затвердити.
Мережею вже декілька днів шириться новина про те, як в Білій Церкві підлітки жорстоко побили та знущалися з 12-річної дівчинки. Вони це знімали на відео і тішилися. До поліції звернулася мама цієї дівчинки. Як встановили правоохоронці, тілесні ушкодження завдали троє неповнолітніх. Ровесниця постраждалої, 15-річний та 16-річний хлопці. Розголос працює. Вже сьогодні 16-річний юнак отримав підозру. Як виявилося, він не тільки бив та ще й розпилив в обличчя газовий балончик, та й вимагав 15 тисяч гривень. Тепер юнаку загрожує до 12 років позбавлення волі.
Але не забуваємо все найкраще діткам. Так вирішили в Одеському університеті внутрішніх справ і запланували ремонт в їдальні навчального закладу аж на 16 мільйонів гривень. Навіть тендер вже оприлюднили. Аукціон запланований на 4 лютого. Не факт, що їдальня буде золота, але керівництво університету точно озолотиться. І це ті, хто навчають дітей закону та відповідальності. А на практиці, схоже, вмінню збагачуватися за будь-якої можливості. Тільки Трамп став президентом, як вже почалися конфлікти. І це не дивно, адже за добу він стільки наговорив та підписував указів, що вистачить на наступних 4 роки. Один із таких, приміром, повернення смертної кари. Хоч неохоче, але говорив і про Україну. Запевнив, що Зеленський прагне миру, а от чи хоче цього Путін, поки не знає. Утім, порадив піти російському президенту на угоду, бо інакше Росії буде дуже погано. Детальніше про законопад від Дональда у сюжеті.
Увечері інавгураційного дня Трамп прибув до Білого дому і в овальному кабінеті підписав низку указів та відповів на запитання журналістів. Президент США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський налаштований на угоду для закінчення війни.
Він каже мені, що хоче укласти угоду. Зеленський хоче укласти угоду.
За словами Трампа, він не знає, чи хоче укладати угоду російський диктатор Володимир Путін, але додав, що це має бути важливе для російської сторони рішення, оскільки Путін знищує Росію, відмовляючись від угоди з Україною. І Росія, і Україна мають щось віддати для завершення війни. Про це заявив новий держсекретар США Марко Рубіо. При цьому додав, що не може назвати конкретні терміни закінчення війни.
НАТО має платити більше грошей, щонайменше 5%. США витратили на війну в Україні на 200 мільярдів доларів більше, ніж увесь альянс.
А ще зрада відміняється. Підписаний Трампом указ про припинення міжнародної допомоги не стосується України. Нам військова допомога надається за програмами PDA, USAID та FMF, яких в указі немає. Озвучив Дональд Трамп, скільки українських військових Україна втратила у війні з Росією. За словами Трампа, втрати України – 700 тисяч солдатів вбитими, а у Росії вбитими – цілий мільйон. Звідки у Трампа такі шалені цифри, новий президент не пояснив. А ще Трамп встиг підписати низку інших указів. Трамп повернув смертну кару, а ще підписав указ про два біологічних стани – чоловічий та жіночий. Визнано, що стать не підлягає зміні.
А ще перейменував мексиканську затоку на американську, гори Деналі на Маккінлі. Встиг Трамп і скасувати цілих 78 указів Байдена. А ще обмежив надання громадянства США за народження і оголосив про вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Крім того, підписав указ про вихід США із кліматичної Паризької угоди і заявив, що його адміністрація запровадить 25% мита для Мексики та Канади із 1 лютого. Також сказав, що США можуть запровадити мита і проти європейських товарів. Щоб цього не сталося, Трамп вимагає від Європи закуповувати більше нафти та газу у США. У списку є і посилення міграційного законодавства. Трамп підписав указ про оголошення надзвичайного стану на південному кордоні США, що призведе до розміщення там додаткових силовиків. А ще Трамп скасував рішення Байдена, яке відмінило статус Куби як держави-спонсора тероризму, помилував та звільнив із в'язниці учасників захоплення Капітолію 6 січня 2021 року. Заборону TikTok відклали на 75 днів. Дональд Трамп повернув кнопку виклику дієтичної Кока-Коли в овальний кабінет. Про це пише Wall Street Journal. Ця кнопка була видалена Джо Байденом у 2021 році, але тепер повернулась.
А тим часом син Ілона Маска став дівчиною. Він змінив стать і вважається трансгендерною жінкою. Проте напередодні Трамп заявив, у США буде лише дві статі. Він скасував гендерні реформи Джо Байдена. Тобто до чоловіків та жінок пропонується ставитися виключно відповідно до їхньої біологічної статі.
З сьогоднішнього дня, і це буде політична офіційна політика нашої країни, що є тільки дві статі: жіноча і чоловіча.
Як тобі таке, Ілон Маск? До речі, на передінавгураційний мітинг Трампа не пустили одного із запрошених політиків. І зараз мова не про сенатора від демократичної партії Джона Феттермана, який прийшов на церемонію в худі та шортах. Двері Капітолію закрили перед екс-прем'єром Польщі Матеушем Моравецьким, бо він не мав при собі документів. Той, звичайно, не розгубився та почав правоохоронцям показувати сторінку у Вікіпедії, де показано його фото та посаду, аби підтвердити свою особу.
Right, but the directions, they don't account for the fact that that's blocked off.
Утім, чи потрапив він всередину, наразі невідомо.
Тим часом в Латвії маркетинг вийшов на новий рівень. Ритуальні служби вирішили креативно підійти до реклами своїх послуг. Тому вигадали лозунги, наприклад, такі як «Нарешті зберемо всю сім'ю», «Навіть твоя дівчина не просить глибше» та «Черв'яки дуріють з цієї прикормки». Креативно, я б навіть сказала, аж занадто креативно. Дворічна одеситка встановила національний рекорд. Дівчинка у свої 2 роки та 4 місяці стала наймолодшою в Україні дитиною, яка пропливла в басейні дистанцію 25 метрів. Зробила це за 3 хвилини 29 секунд. Вітаємо родину та маленьку Емму Клочкову. Поб'є чи не поб'є, але нагадає про себе. 48-річний Володимир Кличко повертається на ринг та має намір стати найстаршим чемпіоном світу. Про це заявив промоутер Кличка Лофер. Поки що цей рекорд належить легендарному Джорджу Форману, який отримав цей титул у 45 років. Востаннє Кличко виходив на ринг у квітні 2017 року. Тоді він програв британському боксеру Ентоні Джошуа. Як думаєте, фейк чи правда? Українські перекупи авто вже дісталися Монако. Щоправда, торгують там машинами люкс-класу. Як кажуть, колеса крутяться, гроші у наших співвітчизників навіть в Монако мутяться. На цьому в мене все. Коментуйте це відео, а також підписуйтеся на наш канал. І, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.